Слава Тобі, Господи, слава Тобі. І слава Ті, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, як і кожна притча, ця притча про злих виноградарів, невдячних робітників у винограднику Пана, має різні рівні сприйняття і залежить це від часу, обставин. Вона адресована всім нам, але водночас допомагає відчути, скільки ж саме форм присутності Господаря в нашому житті є, і скільки тих виноградників постає перед нами, в яких ми маємо працювати. Безперечно, що, виголошуючи цю притчу при Єрусалимському храмі, в присутності книжників, членів Синедріону, Спаситель адресував передусім їм свої слова, застерігаючи від недбалого ставлення до того Месії, якого вони ж проповідували, який приходить не просто як сповісник про виповнення завіту, але як син, друга особа Пресвятої Тройці, син, який приходить від Отця, Господаря всього творіння, яким і уявляється через притчу цей виноградник. І тоді, коли ми будемо пригадувати самі обставини виголошення притчі, то стає зрозумілим, що вона адресована насамперед до народу Старого Завіту, до народу, який введений був у обіцяну землю, як у найкращий Господній виноградник, і не виявив достатньої вдячності, не прийняв сина, а потім і засудив його на хресну смерть, на розп'яття. Але це тільки перший шар, який виростає із нашого прочитання Євангелія. Коли ж ми починаємо обмірковувати його у своєму житті, то бачимо, що стосується ця притча всіх нас, християн, та й ширше, всіх нас, людей, як частини творіння, як вінця творіння, поселених у цій прекрасній землі, щоб дбати про неї, щоб працювати, пам'ятаючи про майбутню зустріч із Господарем, якому ми зобов'язані будемо дати звіт за свою працю.
Постійною небезпекою, яка на нас чигає, є уявлення про те, що ми є господарі цього виноградника, що ми нікому не підзвітні, що маємо працювати тільки на себе. І в міру зростання технологічної оснащеності людства, в міру зростання наших з вами споживацьких можливостей і апетитів, ця притча все більше і більше стосується нас з вами, як недбалих користувачів цієї землі. Бо зростають наші амбіції, і ми починаємо відчувати, що крім нас нікого немає, ми підзвітні тільки собі, ми можемо змінити землю, ми можемо наробити багато того, чого не могли і уявляти собі люди кілька поколінь тому. Але ми лишаємося тільки робітниками. І хоча добрий, люблячий господар цього виноградника чекає, щоб ми самі схаменулися і знов і знов посилає до нас свої напучення не тільки в особах пророків, проповідників, але й через стихійні лиха, знамення, війни, через те все, що приходить через нашу з вами людську недбалість. Ми недостатньо реагуємо на це і забуваємо, що врешті-решт зустріч із ним таки відбудеться. Але є іще один вимір, який сьогодні, напередодні початку навчального року, особливо для нас близький. Бо з самого початку створення вищих шкіл в Ukraine завжди їх порівнювали із виноградником. І коли говорили про Києво-Могилянську колегію, писав про неї Софроній Почаський як про сад, насаджений Петром Могилою на Дніпрових берегах. І про наш Харківський колегію, про першу вищу школу в Харкові також говорили як про сад наук. В цьому саді працюємо фактично всі ми. І учні наші та студенти, які йдуть у школу вчитися, і викладачі, які навчають їх там, і дідусі, бабусі, батьки, всі ті, хто дбають про учнів, хто допомагають їм, підтримують у їхньому намірі навчатися або додають того наміру, коли їм бракує. Це також сад. Сад, в якому кожен із тих, хто туди приходить, стає робітником. Кожному виділяється своя сфера праці, але всі ми маємо там відведену власну ділянку.
І там, як ніде інде, маємо пам'ятати про Господаря, який чекає від нас плодів, плодів, які ми маємо віддати йому у своєму християнському служінні у світі, через поширення знань, які ми здобуваємо, через ефективне використання тих навичок, які даються нам у школі, через навчання вчитися і вчити, примножувати той інтелектуальний потенціал, який складає сад знань людства. Можна змарнувати ці роки, можна недбало ставитися до своїх обов'язків викладача, формально підходити до них, забувати, що кожен викладач, хай би якою не була деідеологізованою школа, все одно є насамперед вихователем, зразком для своїх учнів. І кожен із нас, хто стикається із учнями, може своєю іронією або ще більше байдужістю зруйнувати їхнє бажання бути добрими робітниками в цьому саді наук, а може заохотити їх і стати таким чином співпрацівником у, мабуть, найбільш важливій сьогодні і відповідальній сфері здобуття знань. Знання ніколи не нівелюються. І сьогодні більше, ніж у будь-яке попереднє століття, у 21 столітті, що ним розпочинаємо третє тисячоліття по Різдві Христовому, знання стають найкоштовнішим із товарів, які поширюються в сучасному світі. Їх треба вміти здобути і гідно використати. Але знов-таки використати на славу Божу, а не марнувати їх, дбаючи тільки про себе або про власний авторитет, кар'єру, про технологічне зростання саме з себе, яке може обернутися катастрофами і екологічними, і техногенними, тими, які спостерігаємо ми в останні роки. Тож і сьогодні, в цей останній день перед початком занять, ми молимося, щоб Господь дав усім нашим викладачам, учням, студентам таланту бути добрими робітниками у цьому Господньому винограднику і не забувати, що єдиний справжній господар його є сам Творець, і кожен із нас всіма своїми вчинками має складати звіт перед ним, пам'ятаючи про неминучість цієї зустрічі і пам'ятаючи про застережливий приклад тих лихих виноградарів, які не зуміли гідно оцінити честь і право, дані їм бути робітниками у ділянці, виділеній їм самим Творцем. Амінь. Слава Ісусу Христу!